Ви чи ви такого не помітили, що люди ніц собі не робили з того, що вони не вірять в Бога, е, там е, сумніваються, або там ходжу до церкви, бо там так казали, так вчили, так ще щось, ну тобто таке. Молилися тільки, коли дуже така якась величезна потреба в житті була, знаєте, як то у тривозі вже у Бозі, а по тривозі вже по Бозі. О, а зараз, як почалася війна, як біда, як ви бачите, що вже суне біда, всі почали одноголосно зразу: Бог поганий, а де ти є, а в мене стільки проблем, а ти нічого не робиш, а що, а як то так може бути? І така біда, вбивають, насилують, крадуть, де ти, Бог? Як ти нас так любиш, де ти є? А ви його чого не любили до того моменту? Ви чого ніфіга не робили для того, щоб спастися? Бог все життя посилає нам людей Божих. Проповідь така історія в Біблії про те, що впала вежа і вбила людей. А люди прийшли до Ісуса і питаються: Ісусе, Ісусе, дивися, впала, вони загинули. А він до них що? Виясняв ситуацію, чого то так було, хто який гріх мав. Він сказав, як ви не покаєтесь, так само загинете. Ви що думаєте, що вони були найгрішніші? Ні, але загинете, як не покаєтесь. З нас то все починається. З кожного з нас. І через нас війна. Через наших бабів, дідів, мамів. А як же? Не треба перекладати е, свою вину на когось іншого. Починайте з себе.